Друзі, всім привіт! Оце я тут хочу почистити цю грядочку, де диньки у нас тут. Бур'ян вичистити і хочу тут поки що ось динька. Мабуть, маленька динька зав'язалася. Чи може мені здається? Ні. Мабуть, динька. Чи пустоцвіт. Бур'ян хочу повичистити і застілити чорною плівкою. У журналі одному побачила і пишуть там, що диня, вибачаюсь, собака лає. Диня дуже любить рости на чорному, тоді вона крупна буває. Ну, спробую, я ніколи такого не робила, у цьому році спробую так зробити. Побачу. Бур'ян не буде рости і побачимо, як диньки будуть себе почувати. Зараз почистю бур'ян і за, за, ну, позастилаю, як зможу. Між рядочками отако зроблю, та й як зможу, і між помідорами тут. Друзі, вітаю! Позавчора ввечері почистила тут кусочок і вже було пізно, я не встигла повністю почистити цю грядочку з диньками. І зараз хочу до, до полоти, досапати і далі буду показувати вам, що я буду робити. Пополивати хочу ще встигнути, бо вже скоро почнеться спека. Приємного перегляду вам.
Друзі, зараз я міряю плівку на диньки, хочу її застелити чорною плівкою, бо прочитала одну інформацію у, у моєму журналі, побачите в кінці відео. Я зараз е, там поміряла длину, е, ну, приблизно п'ять метрів, так вона і є у нас, а ширина полоски приблизно буде е, вісімдесят сантиметрів. Да. вісімдесят сантиметрів я поміряла. Це так приблизно, де трохи буде більше, де трохи менше. Ну, що ми зараз постелимо і побачимо, як воно у нас вийде. Я зараз сложила ці п'ять метрів, вона у ширину сложена у два, як чулком йде так. І якщо її розрізати, то вона буде шириною три метри. Но я її поки не, не розрізаю. Я зараз сложила її у чотири рази, ось так. Раз, два, три, чотири. І буду різати е, полоску, одну відріжу, відміряю вісімдесят сантиметрів і поріжу від, від зверху донизу. І потім розріжу ось тут, і у мене вийде дві такі полоски по вісімдесят сантиметрів. І далі вже буду відміряти ще вісімдесят сантиметрів, буде ще дві полоски. А там кусочок залишиться, як вже вийде, скільки він там буде ширини, ми зараз побачимо. Так, друзі, ну ось отак воно зараз виглядають, наші диньки. Ось так я застелила плівкою. Тут залишилося ось так між рядочками, як вони були посаджені. Треба було це зробити одразу, коли вони висаджувалися, але ж у мене не було часу для цього. І я зробила це зараз. Хочу вам сказати, що треба було раніше. Чому? Тому що, бачите, отут є диньки, і вони вже у бур'яні почали Ну, вони вже потемніли і їх треба видалити і чекати на наступні. Ось тут є така динечка, динечка, ось одна. Будемо думати, що буде добрий врожай, будемо чекати. Повиростають. І буде дуже зручно, що не буде рости по них бур'ян. І е, економія буде з поливом, бо нам треба водичку економити. У нас водичка через щочик, і у нас виходить дорогий полив на городі, і тому ми ось так все будемо застеляти і буде дуже добре. І що я далі з ними буду робити, я вам буду ще показувати попереду. Далі буде, друзі. А зараз полию їх водичкою відстояною, і тепленька під сонечком вона нагрілася. Тут ще ось так у мене вийшло. Тут ще той гарбузик один. Ось так я їх позастелила і дуже задоволена, що не буде бур'яну. По них вони будуть чистенько собі лежати. І у журналі прочитала, що диньки дуже люблять рости під, чор... під чорною плівкою, вони крупні тоді бувають, великі виростають. Ну, побачимо, побачимо. Покажу вам відео, попереду буде, далі буде, друзі. І тут декілька помідорчиків. Між рядочками я посадила, розсада залишилася, я вам показувала. Всі трохи поскручувалися, мені треба буде їх обробляти. У мене буде відео наступне, я вам покажу, чим ми обробляли помідори на другій грядці. І ми дуже задоволені цим препаратом, а сюди його трошки не вистачило, і тому тут треба буде бризкати, бо вони по, бачите, по листочки по цей покрутилися. Щиро дякуємо за підписки, друзі. <clears throat> Дуже під... потрібна допомога ваша. Підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь, піднімайте пальчики вгору, коментуйте, подобайки відео, бо якщо не буде подобайки, то відео немає, немає сенсу далі все це робити. Підписуйтесь. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.